По чотириста п'ятдесят гривень, по чотириста дев'яносто гривень за квадратний метр ось така гнучка цегла, гнучкий клінкер. Вроді візуально подивитися, чого так, така ціна така, але якщо подивимося візуально, то дивимося, цей, бачите, такий більш гладкіший. Тут більш такі е, горбики получаються, тут теж такі горбики. Це з однієї серії, тільки, м, тільки кольори, бачите, трошки відрізняються. Це колір Prime, ці кольори самі ходові. Вони, тобто, і горбик якби по ньому є, і вони такі більш гладші. Оце вони самі популярні, ці кольори, два сірих. А, який? Який сюди поклеїти? Що скажете? Мені подобається ось цей а, наверх, а ось цей буду клеїти, я думаю, на низ. Тобто, а, візуально, візуально, хто скаже, який кращий гібкий клінкер. Гібкий клінкер, який клеїться на поверхню чи з пінопласту, е, якщо ви затягнуто клеєм, чи мінвату, чи навіть на ось таку стіну, його теж можна наклеїти, але головне, щоб вона була а, візуально більш-менш рівна. Тобто, е, писали мені, що ти сюди не наклеїш, все я сюди наклею, і все буде чудово. Просто, якщо на пінопласт ми клеїмо на акриловий клей швидко, а якщо на таку стіну, то треба клеїти на клей для керамограніту, бо вона якби не рівна, щоб, ну, щоб воно заповняло там ці, ці неровності, скажімо так. А так що гібкий клінкер, кому потрібно, всі контакти в шапці профілю. А, є різні кольори, відтінки, там і червоний, і жовтий, може бути ще, якщо ви не хочете сірого. А, всі контакти в шапці профілю, працюємо по всій Україні.